Розкажіть, будь ласка, як ви можете прокоментувати ці трагічні події у Катеринівці, що сталося вчора, двадцять першого вересня дві тисячі п'ятнадцятого року?
Ну, я не хочу називати їх трагічними, попередити трагічні події, які могли би бути, але цей конфлікт триває вже кілька місяців між е, всередині громади, оскільки частина людей в громаді визначилася, що вони хочуть входити до однієї релігійної громади, частина до іншої. І зараз конфлікт відбувається на основі майна, яке не можуть вони розділити між собою. Тобто всі претендують на е, служіння у храмі, оскільки храм в селі один. Е, тому, вже виходячи зі всіх подій і аналізуючи ситуацію не в одному селі Кременецького району, голова обласної державної адміністрації видав розпорядження під номером п'ятсот п'ятдесят п'ять О Д, якщо не помиляюся, про те, щоб встановити почерговість богослужінь між двома зареєстрованими рівноправними громадами у культовій споруді, яка є державною власністю. Кременецьку районну державну адміністрацію він зобов'язав підписати договір, окремий договір із кожною громадою із узгодженням годин. Цей договір в п'ятиденний термін я, як голова районної державної адміністрації, підписав для громади У П Ц К П, і вони в неділю, вже в цю неділю прийшли, минулу неділю, верніше, прийшли на богослужіння, але зайти до церкви не змогли, тому що до церкви їх не пустили. Вчора протягом другої половини дня мені надзвонював начальник міліції, який був безпосередньо присутній на конфлікті, який відбувся у, вчора у селі Катеринівка, де через вікна храму увірвалися у храм якісь люди, з їхніх слів виламали замки, нікого в храм, окрім окремих визначених людей. Я прибув на місце події, коли почув, вже відчув, що ситуація може бути е, якоюсь небезпечною для громадян е, села і приїжджих людей, тому що там було достатньо багато людей відношення до е, села Катеринівка, ні до сільської ради Катеринівки. Е, Я прибув особисто із своїм заступником. Буквально за кілька хвилин я не встиг, аби конфлікт не закінчився бійкою, тому що коли я вже прибув на місце, бійка, тобто почався наступ молодих хлопців на е, приміщення е, церкви і на людей, які були, знаходилися поблизу церкви, так як я це бачив зі сторони. Пізніше ми сконтактувалися і зійшлися.
А як ці люди з е, церкви?
Ну, частина, я зрозумів, що частина людей, я до того не був, тому що це відбулося десь в другій, е, після обіда. Вони через, зі слів е, правоохоронців, вони через вікно та е, люди пробралися, а потім виламали замки і відкрили двері. Це зі слів, я не знаю, тому що я думаю, що там відкриті
Домовлені, здається, не заходити до церкви певний час, так?
йдуть. Стоп, домовленість не може бути домовленість, тому що є розпорядження голови обласної державної адміністрації і підписаний договір між районною державною адміністрацією і Українською православною церквою Київського патріархату богослужінь.
А інша конфесія підписалася?
Інка, інша конфесія не підписала, але вони мені до сьогоднішнього дня не вмотивовували, чому вони не підписали. З їхніх слів, на сьогоднішній день вони не знали, що є таке. На сьогоднішній день керівник відділу культури пише пояснювальну записку, чому вона письмово установлені термін не повідомила різні громади, а тільки телефонним дзвінком, що підтверджують і пара, парафіяни, скажімо, У П Ц, що був такий телефонний дзвінок від начальника відділу культури, і вони знали, що є розпорядження голови адміністрації, і ми пропонуємо про почергові богослужіння. Тому вони зайшли в церкву, вважаючи, що вони мають право, а на сьогоднішній день це право вони реально мають. Люди, які побачили, що не увійдуть в церкву завтра чи в наступні дні, тобто представники У П Ц також хотіли відстояти права, тому що вони, навіть не підписавши договір, вони сьогодні також мають право, на даний час договір підписаний, будемо вести мову від того, але навіть не маючи на вчорашній день підписаного договору, вони також могли користуватися храмом відповідно тих годин, які підписали Українська Православна церква Київського патріархату, тому що вони там умовно через тиждень визначені години проводять богослужіння або до дванадцятої години і в одинадцять тридцять згідно договору, підписаного ними ж, зобов'язані покинути територію церкви.
Угу.
Через неділю після дванадцятої години і також покинути церкву. Сталося те, що сталося. Я дякую тільки тому, що там були правоохоронці, тому що це могла бути дійсно трагедія, як ви задали це слово у своєму запитанні, тому що е, молодиків було і з іншої сторони чимало, е, були е, палки, були інші засоби, якими можна було нанести е, навіть смертельні травми. Я думаю, що вчора до цього не дійшло. Я бачив близько там, близько десятка осіб, які мали тілесні пошкодження, я думаю, ну, які вони це встановить слідство чи експертиза.
Після цього я сконтактувався із отцем Герундієм, якщо не помиляюся.
Так, Герундій.
Ми відійшли з ним в сторону в окремий бус. Ми мали півгодини. Я мав з собою оригінали всіх документів, які засвідчують те, що У П Ц К П мали право бути в церкві і здійснювати богослужіння. Хоче це громада У П Ц чи не хоче, не хоче, але згідно чинного законодавства України, від якого я не можу відступити, тому що знаю за це відповідальність. Ми дійшли консенсусу, і я пішов в, іншу, в інший табір, так назву, тобто пішов безпосередньо до У П Ц К П, вів мову із отцем Буграком Володимиром, де ми домовилися на нейтральній території зустрітися із представником парафії, із представником єпархії на нейтральній, я так назву, території, тому що молоді люди були за чиєюсь командою відтягнулися до бусів, це близько сто-сто п'ятдесят метрів від церкви. Відповідно, я ці дві конфліктуючі посередині разом із представниками, не представниками, а начальником міліції Володимиром Галєвичем. Годинна розмова, спір якийсь, якісь сварки, вона закінчилася тим, що ми погодили. Отець Герундій дав слово, люди, які приїхали на бусах якоби молитися в церкву, вони зараз всі поїдуть, ніякого конфлікту продовження не буде, але натомість ми мали сьогодні зустрітися в райдержадміністрації, аби передбачити і попередити, не дай Бог, такі моменти, які або ще гірші. Домовленість виконана. Ми сьогодні зустрілися, двох з половиною чи більше годинна розмова із перервою призвела до того, що святі отці разом із громадою погодили графік богослужінь. Вони обидві сторони сьогодні підписали договір про черговість богослужінь і визнали, що аби не було надалі таких ситуацій в селі Катеринівка, побудувати чи від, не відновити, а збудувати на основі музичної школи у даному селі окремий храм за допомогою двох конфесій. Це вже їхнє питання у громаді безпосередньо села Катеринівка, районна державна адміністрація не втручається у релігійні питання, тільки е, в межах наданих їй повноважень. Вони це сьогодні підписали, в неділю погодилися, дійшли до згоди, що з восьмої до п'ятнадцять тридцять служить е, У П Ц, якщо я не помиляюся, і після обіду У П Ц К П. І це буде кожну неділю, в кожну свято. Вони сьогодні обоюдно підписали це рішення.
А я так ска- так сталося, що перевага все ж таки опинилася на боці У П Ц К П в, в плані того, кому все ж таки буде належати старий храм.
Як ви гадаєте?
Зі слів, які я почув сьогодні за круглим столом, саме вперше від отця Герундія про те, що вони готові і згідно канонічних вимог, чи як це називається, згідно церковних термінів, вони не можуть у храмі з тих почергового богослужіння, вони просять, аби на певний час відтермінувати, і вони будуть молитися в храмі почергово, але вони готові відбудувати чи збудувати храм з допомогою іншої громади і своїми силами.
Почергове богослужіння. Тобто це була їхня ініціатива.
Це була пропозиція від отця, якого я назвав. Почув це за круглим столом.
Угу. Чому я використав слово «трагічні події»? Тому що близько двадцяти людей, що постраждали, наскільки мені відомо, і деякі з досить тяжкими травмами, люди з струсами мозку, з переламаними пальцями. Скажіть, будь ласка, як ви можете дії правоохоронців? Чи вдалими вони були, якщо це призвело до таких наслідків?
Я не був на місці події, але знову ж таки, зі слів очевидців, молодики, які накинулися і хотіли увійти силою в церкву, то протистояння, скажімо так, із громадою, яка стояла за кордоном міліції, тому що кордон міліції був створений для того, щоб не зіштовхнути один на один дві громади. Вони стали посередині, вони накинулися на них з кулаками, вони повинні були вистояти, аби, аби вони не прорвали цей кордон і не зробили набагато гіршого всередині церкви, а також з іншими християнами іншої, іншої.
Тобто, за, за вашою інформацією, люди, котрі намагались...
Я не був свідком, тому що я вже, коли вже відступали вони, я вже безпосередньо до храму майже.
Угу. Угу.
Тому я свідком не, не був, але це зі слів людей, які були учасниками.
Є багато нарікань, багато нарікань на дії.
Наскільки я знаю, є багато е, фото, відеоматеріалів, е, є правоохоронні органи, які визначать, е, хто був правий, і якщо, зрозуміло, були порушення, люди будуть покарані.
Ви будете сприяти тому, щоб ті правоохоронці, які порушили законодавство, якщо вони це зробили, були покарані.
Ну так.
Дякуємо вам.
Прошу.
На все добре.